Ну ось чому вони так говорять? В Америку, в Туреччину, в Китай, але обов'язково на Україну. І насправді, як говорити правильно? Давайте розбиратись. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Ще донедавна багато хто з нас навіть не бачив різниці між цими двома варіантами «на Україні» і «в Україні». Говорили і так, і так, але ж різниця є. Взагалі, в українській мові дійсно вживали обидва варіанти і на Україні, і в Україні, але трошки в різному контексті. На Україні казали, коли мова йшла про місцевість. Наприклад, як у пісні «На Україну повернусь через роки, через віки», тобто повернусь на українські землі. Що ж до держави Україна, казали в Україні. Сучасні ж правила української мови взагалі говорять, що прийменник «на» вживається тільки з географічними назвами, котрі є лише складовою частиною якоїсь держави. Наприклад, я їду на Чернігівщину, на Київщину, на Волинь. Але якщо мова йде про саму державу, то треба обов'язково вживати тільки прийменник «в», бо це свідчить про незалежність України та її державний статус. У часи Радянського Союзу вживання фрази «на Україну» було загальним, існувала певна нормативна практика, бо Україна не була окремою державою, а сприймалась як частина іншої держави, тобто просто місцевість. Але після отримання незалежності в 1991 році Україна почала активно підтримувати використання фрази «в Україну» як офіційної форми виразу. Українська мовна політика акцентує на використанні тільки «в Україну» як правильної форми, що відображає повагу до країни як суб'єкта міжнародного права. А саме мовна політика і є інструментом формування національної ідентичності та зміцнення державності. У міжнародних документах, таких як договори та угоди, також завжди використовують форму «в Україну». Але чому саме росіяни так завзято кажуть «на Україну»? Росія віками вважала Україну просто краєм, окраїною, колонією або частиною Російської імперії. І використовуючи зараз прийменник «на», вони просто в котрий раз, на мою думку, показують своє справжнє ставлення до нашої держави. А нещодавно на просторах інтернету я знайшла ще й таку цікаву думку, що коли росіяни йдуть на когось війною, то вони йдуть саме на, а не в країну. І так було завжди. Війною йшли на Орду, на Берлін. А от коли їдуть у гості, то їдуть в Туреччину, в Монголію, в Німеччину. З нами ж, українцями, росіяни воювали завжди, тому йшли завжди на Україну, як на війну. Давайте поважати нашу країну, нашу мову, нашу культуру, бо Україна – це не окраїна, не місцевість або колонія, а незалежна самостійна держава. Тож приїжджайте в Україну, Повертайтесь в Україну, живіть в Україні. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!